Шановні колеги, доброго дня, Сергій Олегович. Питання, яке я хочу підняти, воно не політичне, я думаю, всі зрозуміють і всі підтримують. Питання стосується безпеки руху наших пішоходів по нашому місту. Ви, кожен із нас, я думаю, кожного дня проглядаєте оперативні новини в інтернеті, і я не думаю, що це не буде відповідати дійсності, що ви фактично кожен місяць трапляєте, трапляється в місті подія, де гинуть люди саме на пішохідних переходах. Конкретно до чого я веду. В нашому місті небагато вулиць, які мають багато <clears throat> смуг руху транспорту у місті Черкаси. От, наприклад, такі вулиці, як Гагаріна, тридцять років перемоги, проспект Хіміків, Руставі, Сумгаїтська, вони мають шість рядів, три в одну, три в іншу. Людина приходить до пішохідного переходу, там, де є світлофор. Вступає на проїжджу частину на зелений сигнал пішохідного світлофора. Робить три кроки, а потім е, світлофор переходить, ну, мигаючий режим. Мигаючий режим для чого? Для того, щоб людина, яка вже пішла по пішохідному, по проїжджій частині, спокійно могла безпечно перейти на іншу сторону. А фактично ми отримуємо так. Вийшла, зробила три кроки, починається моргаючий режим, цей мигаючий. Ширина вісімнадцять метрів. Ну вона зробила три кроки, хай це буде два метри. Остається дві з половиною секунди, щоб перейти. Чи це можливо? Фактично ні. Я можу перебігти. Але ж є люди, які похилого віку. І це, цей час зовсім недостатній для безпечного переходу. Тому, як на мене, оцей час потрібно відрегулювати, щоб оці шість смуг, вона, коли починає рух на зеленому, переходить, моргаючий цей мигаючий режим, вона могла цей час використати і спокійно перейти. А то, виходить, до середини дійшла, да, вона може е, залишитися на середині проїзду. У суху погоду, то ще машини якось об'їжджають. А представте, отака погода, як зараз, сляканина, її обдадуть з усіх сторін. Це в кращому випадку. Того, е, як на мене, потрібно дати доручення вивчити це питання департаменту житлово-комунального комплексу, відповідно там управління транспорту чи вуличної інфраструктури, і вирішити, по суті, це питання в межах існуючих правил там, руху і тому подібне. Я прошу дати протокольне доручення сесії.
Я хочу е, проінформувати, тут питання е, зміни режиму роботи світлофорів не вирішить нічого, тому що будь-яка людина може почати перехід наприкінці зеленого світла. Зараз дане моє доручення, і ми в програму ПСЕР закладаємо е, облаштування е, острівців безпеки на всіх переходах Де є дві або більше смуги руху в кожному напрямку. Тобто мають бути по центру облаштовані острівці безпеки, для того, щоб людина, яка не встигла перейти, щоб вона могла безпечно перечекати. Що скільки б ми не зробили, хоч п'ять хвилин, все одно хтось за десять секунд до закінчення переходу почне перехід. Тобто це світлофор в даному випадку не вирішить проблему.
Е, По суті, ну, може, присутні пам'ятають, це в вересні чи в кінці серпня я піднімав це питання по саме таких найбільш болючих. Але отримавши відповідь офіційно на депутатське звернення, яке писав, по суті написано єдине, що фактично на цей рік можливо тільки в одному місці по Сумгаїтській, там, де є паркан, який е, розділяє дві смуги. Жодних е, намірів там.
Ігор Миколаївич, ми будемо, я сподіваюся, через два тижні розглядати проект програми соціально-економічного розвитку. Там буде закладено більша кількість і буде змога у депутатів, ну, в разі чого підкоригувати ці пропозиції. Я з вами цілком погоджуюсь.
Добре, дякую.